Добрий день! Мене звати Олексій Задорожній. На годиннику 15 година, сьогодні 23 травня, і ми знаходимося зараз в парку Шевченка. А це означає, що саме сьогодні відбувається 20-й фестиваль битви пікаперів. Битви, в якій виграють тільки найсильніші. І зараз вони стоять позаду мене. Ось ці двоє юнаків. Вони вже готові змагатися, тому нумо ближче познайомимось. Власник найбільших писанок Коломиї. Суміш Гуцула та Джонні Деппа. Коломийський Дон Жуан Владислав Малярчук. Владиславе, добрий день. Розкажіть нам, як ваш настрій, як ваша готовність до змагань і чи вважаєте ви, що саме ви станете переможцем 20-го фестивалю битви пікаперів?
Олексію, настрій просто бомба. Готовність максимальна. А на рахунок перемоги скажу так: коли були великодні свята і люди стукались своїми писанками, мої писанки ніколи не розбивались.
Що ж, ми вам бажаємо сьогодні успіхів і сподіваємось, що серця тих дівчат також сьогодні не розіб'ються, а може і розіб'ються, хто його знає. Переходимо до наступного учасника. Ач соромиться. Ці слова не для нашого учасника. Карамельний ловелас, двійник Орландо Блума і його викладач з пікапу. Переможець Купідонської олімпіади Чорнобиля Костянтин Бовсуновський. Вітаю вас, Костянтине. Дивіться, я відшукав таку інформацію, що вам зараз 20 років, це правда?
Так.
І фестивалю вже 20 років. Ви в ньому вже приймаєте участь також 20 років.
20 років.
Чи означає це те, що ви природжений пікапер?
А вже ж, означає. І на рахунок минулого учасника я скажу, що у нього, може, і писанки не билися ніколи, але у мене пасочки були завжди солодесенькі і з родзиночками. Так само, як і дівчатка у мене були з родзиночкою і завжди солоденькі.
Що ви можете побажати собі і тому учаснику?
Собі я можу побажати вдачі, а тому учаснику я не знаю, як його звати.
Неважливо.
Навіть неважливо.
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 Що ж, ну ми бажаємо вдачі обом, і ми починаємо.
Бажайте.
Настав час оголосити правила гри. Кожен учасник має зібрати якомога більшу кількість інстаграмів та номерів телефонів за годину часу. І дівчата нічого про це не знатимуть, адже зйомка ведеться на приховану камеру. Ну а ми починаємо.
Битву розпочав Костянтин Бовсуновський. Він побачив дівчину з парасолькою і підійшов до неї.
Привіт, вибач, що турбую. Я зараз просто дуже спішу, але ти дуже гарна. Можна, будь ласка, взяти телеграм просто якийсь?
Sorry, в мене є хлопець.
А?
Sorry, в мене є хлопець.
А, добре, гарного дня тобі.
На жаль, перший підхід був невдалий, проте це був лише розігрів. Зараз Костя покаже справжню техніку пікапу під назвою «Німий Костя». Ви думали, що буде аудіо, а його нема, тому що Костя німий, отже й підхід без слів. Дивимось.
Sorry, I have a boyfriend. Что? What you want? I have a boyfriend.
Поки Костянтина сміливо відшивали, наш Владислав все ходив і думав, до кого би підійти. То йому занадто маленька, то йому занадто доросла, але те, що сталося потім, не очікував ніхто. Раптове включення. Карамельний ловелас побіг з місця битви. Ми бігли за ним через весь парк, але він моторчик швидко бігає. На те він і карамельний ловелас. Ми побачили там його дівчину. Зараз ми з нею поговоримо, можливо, вона стане розгадкою його втечі. Не перемикаємось. Он вона стоїть. Наведись на неї. Аж соромиться. Зараз ми дізнаємось. Добрий день. Скільки коштує ваш лук? А, рефлексія. Де карамельний ловелас?
Вдома.
Чому він вдома? Він тільки що був тут.
Ну, бо не можна йому в такому зніматися. Ви знаєте, що я його дівчина? Ви задовбали вже.
Ви його дівчина?
Да.
А в чому він знімається? Що тут протизаконного? Ми нічого такого не робимо. Ми взагалі репортери. Питання до організаторів.
Ну от знімайтесь в такому.
А що тепер ми їм скажемо? Скажіть, будь ласка, що ми їм скажемо?
Ну я ж кажу, знімайтесь тепер ви замість нього. А його не чіпайте, поняли?
Я.
Ну ви.
Замість нього.
Да.
Ви серйозно?
Так.
Справді, ви не жартуєте? Все, ідіть, ідіть, бувайте. Бувайте. Друзі, я чекав на це все своє життя. Я оголошую себе карамельним ловеласом. І он моя перша жертва. Ач соромиться. Ач соромиться. Я біг за нею, наче голодний тигр за здобиччю, але, на жаль, ціль була втрачена. Тож я обрав нову стратегію під назвою «Невинний бородач у великому місті». Я перепрошую, а ви місцева? А я не можу знайти тут десь ваш номер телефону.
Ні, дякую. Я
Не цікавить, да? Але я спробував. Хоч я й не взяв номер, але я був щасливий, адже тепер я карамельний ловелас. Ну а поки мене відшивали, Владислав все-таки підійшов.
Слухай, привіт. Чи можу я тебе дещо спитати? Ти така красива і на них не звертай уваги, будь ласка. Це мої друзі. Так от, можна взяти твій номер або інстаграм, щоб ми потім з тобою сконектилися якось?
Інстаграм.
Чудово, інсту. Все. Мені це подобається. Записую.
Давайте.
Запишеш?
Але Владислав забув, що в нього йшов запис, тому, відкривши телефон, дівчинка побачила диктофон. Ось така невеличка неприємність, але на результат це аж ніяк не вплинуло. Владислав все-таки взяв її номер. Привітаємо його. Час битви вже спливав, я ще трохи поприставав до людей, і дійшло до того, що дівчата самі почали до мене підходити. На жаль, Владиславу пощастило менше.
Дівчата, я перепрошую, можна вас на хвилинку? Чи ви сильно зайняті? Просто познайомитись чисто. Бачу вас здалека. У вас дуже гарний лук, дуже гарний вигляд. І ви такі засмучені. Я просто вирішив. От, не знаю, може, контактами. Прекрасні, прекрасні дівчата. Ні, добре, ну ні, так ні. Да.
Що ж, настав час результатів. Дорогі друзі, наша битва вийшла за межі парку Шевченка, але це не важливо. Важливо те, що переможцем 20-го фестивалю битви пікаперів стає Владислав Малярчук. Вітаємо його! У-у! Який набрав аж один інстаграм за годину часу. Владиславе, вам слово, як ви цього досягли?
Дякую. Друзі, я хочу сказати всім вам: знайомтесь, не соромтесь, бо завдяки цьому ви розвиваєте свої комунікаційні здібності. І це зовсім не страшно. Можете на моєму прикладі переконатися.
Так, на жаль, карамельні ловеласи не впорались з харизмою цього пана, і за це він отримує головний приз.
Приз?
Так, Владиславе. Дивіться.
Приступайте. Переможець отримає дівчину опонента. Насолоджуйтесь життям, Владиславе, успіхів вам, дітей хороших.
Дякую!
У! Дякую всім за увагу, друзі. Дякую. А давайте прям битву зараз. Хто з вас? Хто з вас підійде? <laughs> От такі от у нас пікапери.
Це мамка.
Мамка? Яка?
Мамка, мамка. Їй десь за 30.
Мамка? А, ні, ні, ні.
Їй за 30.
Не згоден.
Спробуєш, спробуєш.
Сподіваюсь, мамки залишаться не обіділені.
Коли були великодні свята, мої яйця ніколи не розбивалися.
Не кажи про яйця, кажи про писанки.
Нормально, нормально. Так яйця.
Кажи про писанки.
З яйцями ж стукаються.
Не... Ой!
Вітер! Все добре.
Давай. Це ви дівчина карамельного левеласа.
Кого?
Як продовжувати битву?
Не знаю, мені байдуже.
Точно його дівчина. Битва пікаперів. А ви не знали, що він приймає в такому участь?
Я тебе зараз запікаплю.
Карамельний левелас тепер я. Я малиновий. Я малиновий левелас. Що ви тут робите?
Та вже нічого, вже все зробили.
Звідки ви знали, що він буде тут?
Відстежили.
<laughs> Ви за ним стежите?
Да.
Ще б раз буду вести ці інтерв'ю, репортажі з цими пікаперами.
Станьте на його місце.
Я буду вашим хлопцем.
Ні.
А, в сенсі. А. Але це буде твоя помилка. Ти помиляєшся, ти помиляєшся, ти помиляєшся!
Хам.
<laughs> Це було хорошо.